Вибух газу в багатоповерхівці у Полтаві. Репортаж Суспільного з місця події.
Я дітей схватила і побіжала до дверей. А чоловік в мене був в дитячій кімнаті, там, де пол провалився на третій етаж.
У Великорублівській громаді на Полтавщині облаштували житло для В П О. Які умови?
Це наша кухня. Тут ми готуємо пічки, холодильники, у кожного свій стіл для кожної сім'ї.
В обласному центрі дооблаштують двадцять шість зупинок та ще двадцять одну відремонтують. Які саме?
Мене багато чого не влаштовує в місті зовсім. Починаючи від газонів, завершуючи доріг, дорогами.
То був е, вибух. Е, Я був м, на п'ятому поверсі і з іншої сторони будинку. Е, То в моєму випадку це тільки посипалась штукатурка, е, і це всі пошкодження, які були. От, е, і все потім е, всі ж почали евакуватися. В коридорах був запах, е, ну, чимось схожий на газ, але ніби й не зовсім. От, е, задимленість якась була там, невеличка паніка, можливо.
Олександр Мошенко – мешканець будинку на вулиці Квітуча, вісім у Полтаві, де ввечері шостого серпня стався вибух газу. Вранці наступного дня територія біля цієї та сусідніх багатоповерхівок засипана склом та уламками.
Сиділи з дітками, кушали кавун. І стався начало таке, як падіння чогось, ну, десь чи на чет... о, на п'ятому, чи, ну, ми не поняли. Падіння таке, знаєте, як шкаф, як будто впав, а потім був вибух. Дуже вибух, ми ото я дітей схватила і побіжала до дверей. А чоловік в мене був в дитячій кімнаті, там, де пол провалився на третій етаж, то його забрали з поламаною ногою, з головою.
Внаслідок вибуху троє людей травмувались, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Прибувши на місце події, попередньо встановлено, що е, стався вибух туристичного балону об'ємом до восьми літрів у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі. Е, Внаслідок даного вибуху е, тілесні ушкодження отримав е, власник даного балону, це сімдесятитрьохрічний полтавець, його сімдесятидвохрічна е, дружина та е, їхній сорокачотирирічний сусід.
Людей з багатоповерхівки евакуювали. Владислав Руднєв з дівчиною та котом в наметі, який для евакуйованих мешканців облаштували біля дому.
Ми готували кушать, їсти, е, і раптом стався вибух дуже сильний. У мене в ушах заложило, я майже нічого не чув.
А, і потім ми ви- вибіжали у тому, що було. Я у нижній білизні, моя дівчина також у футболці і кофті тільки. Ми бачимо, що, що лежить чоловік весь в крові зі зламаною ногою, і паніка, ми не знаємо, що робити. Ми якось намагалися йому допомогти.
Пацієнт поступив до нас в важкому стані. Наразі на сьогодні стан його стабільний, він буде переведений в загальний стаціонар. Йому надається повністю вся медична допомога, яка необхідна за рахунок лікарні. Йому проведено перший етап оперативного втручання, надалі буде плануватися подальше лікування в нашому відділенні.
Власник газового балону та його дружина в медзакладі з високим відсотком опіків.
На даний момент хворі стабільно тяжкі, з таким високим відсотком опіків п'ятдесят-шістдесят відсотків, включаючи опіки обличчя, опіки дихальних шляхів, опіки очей і тулуба. Поки вони не вийдуть з опікового шоку, десь п'ять-сім до десяти днів, потім ми можемо балакати про перевод їх в Кременчуг в опіковий центр до комбустіологів. Зараз вони будуть знаходитися у нас.
Більшість мешканців будинку переселилися до родичів. Ще одна родина тимчасово заселилася у дитячий садок, розповів Суспільному речник Полтавської міськради Олександр Дедюхін. Також місце у лікарні надали двом людям з інвалідністю, які потребують догляду. Біля будинку розгорнули штаб координації дій, щоб зібрати дані мешканців.
Запрошують по етажу жителів, хто є в наявності, вони називають свої прізвища, називають свою квартиру і повідомляють, хто може хоче зайти в свою квартиру, хто відмовляється. В супроводі рятувальника жителі цих квартир проходять до середини, беруть необхідні документи, навіть хтось там тваринок своїх забирає і спускається на низ. І так поетапно відпрацьовуються всі поверхи.
Незалежності, що вибух, відповідно, то, як ви бачите, він стосується масштабно одного під'їзду, але ми не можемо на очі сказати, чи не пошкоджені конструкції інших під'їздів. Очевидні збитки у людей, очевидно, має бути термінова, швидка реакція міської влади щодо компенсації людям або допомоги фінансової для того, щоб привести своє житло там, де це можливо, в придатний стан.
Окрім будинку на Квітучій вісім, вибух пошкодив і кілька сусідніх.
З квартири на балкон двері і вікна самі великі повибивало. Ну, як бахнуло, і стекла посипались. І щось горить. Я перелякалась, думала, бомби летять орки. А тоді вискочила в коридор, сіла, мене всю тіпа на другому поверсі сусідки, в неї теж повибивало вікна. Це другий, третій поверх, у нас стекла постраждали.
Було вирішено доручити управлінню житлово-комунального господарства невідкладно провести обстеження будинку, щоб визначити стан конструкції, можливу загрозу майбутню. Це мають сказати фахівці з взривотехнічної, вибухотехнічної служби, криміналісти ми ж бачимо тут на місці події і е, Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Станом на чотирнадцяту тридцять сьомого серпня відновили електро- та водопостачання. Газопостачання відсутнє, а до квартир люди заходять лише по речі в супроводі рятувальників.
Було перекрито газопостачання для того, щоб в разі подальшого руйнування не було витоків газу та руйнування мереж газопроводів. В квартирі, де стався вибух, не було виявлено пошкоджень газових мереж чи газових приладів. Для того, щоб було відновлене газопостачання, необхідне відповідне рішення експертів, які наразі проводять перевірку, чи придатний будинок до експлуатації. Тільки після перевірки, після відповідного висновку буде відновлене газопостачання.
Правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Санкція від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Ми зараз йдемо по шелтеру, де розташовані кімнати, де проживають люди. Ось весь коридор. Далі пройдемо. Тут у нас стиральні машинки, бойлер, сушка, ванна.
Вікторія із донькою Ксенією мешкають у притулку для переселенців у Великорублівській громаді. Вони переїхали із селища Пришиб Запорізької області, яке нині тимчасово окуповане.
Саме в шелтері ми проживаємо з листопада місяця. Саме в шелтері. А переїхали ще в серпні місяці. В дитячому садочку проживали. Тут умови краще.
Шелтер для переселенців у громаді створили у приміщенні колишньої сільради у Ковалевому.
Це наша кухня. Тут ми готуємо пічки, холодильники, у кожного свій стіл для кожної сім'ї.
Людина в біді, так, і право на захист. Це основні дві благодійні організації, які надавали і гуманітарну допомогу, і, відповідно, закупів, закуповували техніку і допомагали багато в чому. Також людина в біді облаштували простір дитячий, п'ятсот дванадцять тисяч гривень було надано цією благодійною організацією, на яку ми закупили сантехніку, закупили пральні машини, бойлери. У листопаді ми поселили перших жильців, які ютилися до цього і по школах, і по клубах.
За словами Василя Луценка, також допомогла громада. Зокрема, ремонт у приміщеннях робили місцеві працівники та самі переселенці. Нині для людей облаштовують укриття.
Я приїхала у дві тисячі чотирнадцятому году з міста Горлівка Донецької області. Народила двох діточок тут вже, вже троє в мене. Запросили в громаду працювати. Подобається. Дуже попався робочий колектив хороший.
Не обіжають, як то кажуть.
Нині у притулку живе двадцять три людини, більшість із Харківщини та Донеччини. У приміщенні можуть розмістити до шістдесяти переселенців, каже Василь Луценко.
Ще другий поверх вільний, підготовляються кімнати. Відповідно, на першому поверху дехто виїхав, дехто залишився. В основному люди залишились ті, куди вже вертатися їм нікуди.
Коли люди пережили зиму, багато хто з них вирішив повернутися в ті дачні будинки або в тих, кого вони знімали, зайнятися своїм там огородництвом, ще чимось. Ми за них сплачуємо комунальні послуги, в нас безкоштовно там вода, освітлення і тепло. Зараз працюємо над тим, щоб повністю замінити стеклопакети по приміщенню.
За словами В'ячеслава Олійника, переселенців у Великорублівській громаді почали приймати від початку повномасштабної війни. Нині у селах проживає приблизно сімсот внутрішньопереміщених осіб, а загальна кількість населення громади – близько п'яти тисяч. За словами начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, нині в області офіційно зареєстровано сто вісімдесят шість тисяч переселенців. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Приблизно двісті п'ятдесят тисяч двісті сорок російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них п'ятсот сорок за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, сім танків, вісім бойових броньованих машин та дванадцять артилерійських систем. Також один засіб П П О, двадцять вісім безпілотників та чотири реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу десять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також одну спецтехніки. Було збито вісімнадцять крилатих ракет, за день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
Мене багато чого не влаштовує в місті зовсім. Починаючи від газонів, завершуючи доріг, дорогами. Ну а стан зупинки, що я можу сказати? Все як все в нашій Полтаві, на жаль. Я тут народилася, мені п'ятдесят два роки. То такого стану міста я не бачила давно.
Каркаси без сидінь та даху. двадцять шість зупинок громадського транспорту в Полтаві потребують дооблаштування. Це, зокрема, на вулиці Європейській, двадцять третє вересня та у мікрорайоні Левада.
Тодішнє керівництво управління розірвало договір із підрядною організацією на облаштування. І у нас в тому стані, в якому сьогодні є, чи були, верніше, зупинки, от вони такі і залишилися. Зірвані лавочки, розібрано.
Робочі проєкти по капітальному ремонту будуть коригувати, каже Валерій Пархоменко. Оскільки це обійдеться, поки невідомо.
Це були до військові, до початку повномасштабного вторгнення ціни. Сьогодні йде коригування робочого проєкту і експертна оцінка.
Знову йдуть кошти на ці зупинки. Вже ж були виділені раз кошти. Де, де зупинки і де кошти? Дуже велике запитання. Їх взагалі не треба було чіпати, навіть під час ковіду.
На той момент також потрібно були гроші, а в даний час так це взагалі не тема для обговорювання.
Якщо це вже вирішили робити, то треба доробити, щоб воно не було так розбите, стояло. Буває різна погода, то дощ, то сніг. Люди чекають на вулиці без даха, тому зупинки треба доробити.
Ще на двадцять одну зупинку громадського транспорту у Полтаві чекає поточний ремонт. Їх мають пофарбувати та замінити деякі конструкції. Із міського бюджету на це спрямують п'ятсот тисяч гривень, розповів Валерій Пархоменко. Зупинки двадцять третя школа, бульвар Євгена Коновальця та Хіммаш, дві зупинки завод ГРЛ та дві митниця у процесі ремонту. Договори підряду на виконання укладені.
Це поточний ремонт наших зупинок. На сьогоднішній день їх сім вже ремонтується, взагалі двадцять одна на двадцять третій рік.
За словами Валерія Пархоменка, упродовж дві тисячі двадцять першого року у місті облаштували шістдесят сім зупинок. Електронне табло встановили на вісімнадцяти. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від дванадцяти до тринадцяти тепла, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. В обласному центрі вночі п'ятнадцять-сімнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.